Доброго недільного ранку. У нас сьогодні буде дуже цікава робота. Я вирішила, як вирішила, кожного року в вересні, зазвичай в вересні, закручую анджику. Це моя любима, любимий соус мій. І в мене є просто чудовий рецепт. Цей рецепт я зберігаю дуже багато років і спробую з вами поділитись. Він дійсно класний. Не впевнена, що в мене вийде поділитися якісно в плані там відеозйомки, монтажу, але хто любить анджику, запишіть, спробуйте. Це дійсно смачний рецепт. І дійсно вартує, щоб його готувати кожного разу і кожного разу насолоджуватися. Його можна використовувати при маринуванні м'яса, при заправці борщу і просто як на, на хлібчик. Тобто, ну, при заправці м'яса до жаркої. Я, наприклад, дуже люблю от в горшочки додати цієї анджики. Тому починаємо. Так, отже, друзі, розповідаю, що сюди входить. Сюди входить по оригінальному рецепту, сюди входить п'ять кілограм помідор. Помідори завжди вибираю, ну, зараз не покажу, бо в мене це вже все нарізано. Вибираю такі м'ясисті, міцненькі, щоб не, щоб поменше води було, щоб було м'якоті багато. Потім е, кілограм перцю, е, кілограм моркви та кілограм яблук. Яблука мають бути кисло-солодкі. Плюс стручковий перець. Мені вже Ваня тут все поскидував сюди одної купи. І часник. Спочатку перемолюємо, е, хто як може. У мене, наприклад, немає м'ясорубки, я буду зараз пере-, подрібнювати в кухонному комбайні. Я маю такий старенький кухонний комбайн, і от я в ньому подрібнюю. Так от, <clears throat> перемелюємо його надрібно і перемелюємо помідори, перець, моркву та яблука. І ставимо це все на півтора години варитись. Потім додаємо, додаємо потім стручковий перець, олія, я потім то ще скажу і напишу окремо. Стручковий перець, олія, оцет і цукор. Ще проварюємо хвилин сорок десь до години. І ще разочок в кінці часник. І стерилізує, закладаємо в стерильні банки, стерилізуємо десь також протягом сорока хвилин. До речі, перець, бачите, я завжди пишу, в оригінальному рецепті має бути червона м'ясиста ротунда. У мене, на жаль, в Чехії взагалі з перцем, з однієї сторони, якби, ну, є вибір, є перець, але от у тої нашої класної, класичної ротунди, до якої ми звикли, яку ми даємо до салату, ну, скажімо так, вона тут не зовсім підходяща для закруток. Тому я беру от звичайний, звичайний перець, просто дивлюсь, щоб він був м'ясистий. Зазвичай він отакий не дуже має торговий вигляд, але мене це не хвилює, тому що це все буде в переробку піде. І вже тоді додаю до анжіки отакий звичайний перець. Ем, так ж, поїхали, покажу вже потім перемелено, як воно виглядає. До речі, я також, можливо, якась господині там по-іншому це роблять. Ем, я не люблю, щоб все було дуже мілко перемелено. Я навпаки намагаюся, щоб в, щоб в цьому салаті, в цій анжійці були прям кусочки, дрібненькі, правда, дрібненькі кусочки і перцю, і моркви, і чесничку, щоб це не було е, джемоподібна маса, тому що я і такі анджіки бачила, тобто от не люблю. Так що починаємо. Ну що, маємо це все вже перетерте. Я казала, що я люблю отаку консистенцію, щоб була м'якоть. І починаємо тихенько варити. У мене сьогодні буде велика кухонна робота, бо я маю зварити ще борщ. Е, ну, маю дуже багато ще зробити їжу на, до середи хоча б, так як ми всі по роботах. Так що паралельно готуємо борщ і варимо анжіку. У мене все вариться, жариться, шпариться. Тут зажарка на борщ.
Зараз ми додали, я забула сказати, що я все роблю лише на половину порції. Тому е, от ті всі цифри, які я вам сказала, там п'ять кілограмів помідор, кілограм перцю, це повна порція. Я роблю наполовину. Тому зараз сюди пішло не е, п'ятсот мілілітрів олії, а всього-навсього двісті п'ятдесят. Тобто сюди пішло два з половиною стручки гострого стручкового перцю, таких доволі величеньких. Сюди пішли двісті п'ятдесят мілілітрів оцету, і сюди пішло двісті п'ятдесят мілілітрів олії. І варимо ще годину. Тим часом готуємо борщ. І знову маленьке включення. Чим замінити каву? Так, в мене пальці вже від буряків, моркви і всього, чого хочете, тому прошу не звертати уваги. Чим замінити каву? От сміються часом, часом, часто сміються з, з того, що в Радянському Союзі пили каву з ячменю і з, господи Боже, як це? Як це? Чеканка. Е, от вона, квіточка. У нас на Буковині на них кажуть Петрові батоги. Е, так от, так от, оця квіточка, я також, я страшний любитель кави. Я можу випити три-п'ять чашок, а можу одну чашку пити цілий день. А, цикорій, ось, цикорій, згадала. Так от, е, якщо ви, наприклад, я від кави не відмовляюсь, я її п'ю, е, но поставила собі е, планку, що я п'ю е, каву тільки вранці і десь на обід. А далі, коли мені хочеться чогось чорного і гіркого, тому що я каву п'ю не задля тонусу, а задля того, що мені подобається от дійсно гіркий смак. Я не п'ю з цукром вже багато років, я взагалі з цукру не люблю і там практично не вживаю всяких цих тортиків. Я дуже люблю чорний гіркий шоколад, тобто ви зрозуміли, я не по солодощах. Тобто все, що солодке, це швидше не до мене. Е, так от, ось він. Напій, в Чехії він називається Каро, там ще є. Е, до речі, це не реклама е, фірми. Е, Є різні виробники, але слідкуйте, щоб він був все-таки от натуральний і без домішків цукру. Тому що зараз дуже багато в магазинах продається цикорій. Чехи, до речі, дуже люблять цей напій. Дуже багато продаються з уже готових по типу, як наше капучинко або наше три в одному з цукром. Так от, я б то не радила брати взагалі, тому що, да, кави там немає, але там коняча доза цукру. Чим корисний цикорій? Е, можна в інтернеті почути різні, різні, різну інформацію, але його спокон віків використовували в нас, особливо на Західній Україні, з метою лікування кишечника і урологічних проблем. І от коли починаєш дивитися дійсно, що таке цикорій, це, по суті, по великому рахунку, клітчатка. Це унікальний, унікальне джерело натуральної клітковини, яка є найкращим, скажімо, пробіотиком для того, щоб у вас заселилася нормальна мікрофлора. Тому, якщо ви маєте якісь кишкові розлади, просто введіть в свій раціон напій з цикорію. Тому що от він насправді дуже-дуже корисний. Він не містить багато, він майже не має жодних, ну, дуже бідний на вітаміни, він має, там, здається, вітамін бе шість і Б, да, вітамін бе шість, але його дуже мало, того вітаміну, а от е, клітковина, до того ж та клітковина, яка дуже корисна для нашого кишківника, справжня клітковина, я буду це називати просто доступною мовою, основа цієї рослини – це клітковина. І тому, дійсно, коли, наприклад, не працюють нирки, ви вчасно виводите кал з кишечника, і воно все не всмоктується, відповідно, хворим з нирковою недостатністю ставало краще, люди це помітили. Те саме стосується різних колітів, там, ентероколітів і так далі, і так далі. Зараз це надзвичайно актуально, тому що зараз ми використовуємо антибіотики наліво-направо, ми їмо їжу, яку хочемо і не яку вважаємо за корисною в кавичках. Тому от кажу, я не кажу, щоб ви там фанатіли, ні, в жодному разі, но просто введіть його в свій раціон, щоб воно у вас було, і повірте, повірте, ваш кишківник скаже дякую. В жодному разі я не відношуся до людей, які є противниками кави, навпаки, кава в е, певній мірі це дуже корисна річ, але треба її пити, по-перше, якісним, а по-друге, не, пере, не переборщувати. Взагалі все, все треба пити в міру, вживати в міру. Тому, е, якщо ви бачите, що ви вже дві кави випили і вам далі чогось хочеться, спробуйте це.
Ось такий у мене борщик вийшов. Вже закипає. Трошки дві-три хвилинки покипить і знімаю. І даю настоятися. Обов'язково треба дати борщ. Це така штука, яка хоче, щоб він... Взагалі ідеальний борщ буде завтра. Так що ням-ням. Ось ми і приступили до останнього етапу стерилізації. Я стерилізую так, в таких кришках закручую. До речі, хто боїться, можете спокійно їх використовувати кілька разів. У мене, слава Богу, тьфу-тьфу, вибачте сказати, все стоїть, ні разу ніколи не постріляло. Використовую от банки з-під майонезу, банка з-під кукурудзи. Ось ці, до речі, дуже мені подобаються ці банки. Так що сорок хвилин стерилізації. Но стерилізацію, я думаю, що всі знають, починаємо вважати від моменту, коли закипить в банці, а не коли закипить вода. До речі, тут в мене щось зовсім, зовсім погано. Все, я вже виправила. Так що стерилізуємо. Мої баночки. Бачки гарненькі. Такі прикольні, прикольні. Одні переверт... Ну, не обов'язково перевертати. Це я так провіряла, чи кришка герметична. Ну, я завжди накриваю. Все. І остиваємо. Завтра, завтра знесемо. Може, в підвал, а може, вже будемо пробувати.